Чи знали ви, що ваше право на участь у важливих рішеннях державного рівня захищене законом? Закон України про всеукраїнський референдум забезпечує кожному громадянину можливість впливати на доленосні питання державного управління шляхом голосування. Цей закон визначає механізми організації та проведення всеукраїнського референдуму, встановлює правила народної ініціативи та гарантує участь громадян у прийнятті державних рішень. Ваші права. Громадяни, які досягли вісімнадцяти років, мають право брати участь у референдумі. Громадяни можуть ініціювати референдум через збір підписів. Ви маєте право на повну і достовірну інформацію про питання, винесені на референдум. Організатори повинні забезпечити неупередженість та прозорість процедури. Актуальною є стаття двадцять дев'ять «Загальний порядок здійснення народної ініціативи». Ця стаття регулює умови, за яких громадяни можуть ініціювати всеукраїнський референдум, вимоги до збору підписів, порядок реєстрації ініціативних груп, гарантії реалізації ініціативи. Ваш голос має значення. Закон створений, щоб гарантувати прозорість, справедливість і участь громадян у державних процесах. Використовуйте своє право на референдум та впливайте на майбутнє України. А цей та інші документи ви можете замовити на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.